Всім привіт, друзі! І це знову я, Inoplonetan один, два, три, чотири. Сьогодні ми знову подивимось Скібіді туалети, а цей раз шістдесят шосту серію. Ну, не по шістдесят шосту, а, ши- а з шістдесят шостої по шістдесят дев'яту. І да, друзі, знову, знову, і ще раз знову Скібіді туалети. Надіюсь, вам подобається Скібіді туалети. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А ми поїхали. Погнали. шістдесят шоста серія. Баталії, баталії, баталії. Так, так. Йоу. Йо-йо-йо-йо-йо-йо-йо. Ой. Так. О. Так, так, відстрелюємося. Да ну, титани здохли. Че? Тут камерамени розізлились. Так, побігли. На, на. На, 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 на. Спасибо. На. Так, так. Це що за якийсь танк? Опа, Спікервумен. Танк, спікермен, давай двох! Так, так, так. Скібіді вертольотчик. Опа. Це камера вумен. Да. Так, так. Опа, опа. Що за... Ти що? Це якийсь паук. Опа, а це вже Т В Вумен. Бо тільки вона так може. Оп. Тут, тут всі три дівчинки. Так, давай ручку, братан. Темний спікермен. Це що за... Так. А, я знаю, хто це. Це Вантузмен. На. Ну, хорош, ну, красавчик. Похлопали. Два лайка. Е, щось зависло. О. Так. Опа, дурацька пітюня. Це... Це гігантський скібіді учений. Так, забрала своїх. Він щось сказав. Телепортував темного спікермена. Так, побігли быстріше. Евакуація происходит. Давай, давай, братан. Ні. На. А у цього є очки. Блін, ну, ну жалко камерамена. Вообще дуже жаль, друзі. Так.
Таке чувство, як будто ТВ-мен говорить задом наперед. Йо, пересете, це база ТВ-менів, це Скібіді. Це, ой, який Скібіді? Це ТВ-мен учений. Він щось нам сказав. Це. Да ну, це Титан ТВ-мен! Тепер. Йо! Тепер давай дивись ось до є. Фу, шістдесят сьома серія. Вона там поділена аж на чотири частини. Так. Поїхали. Так. Так. Ми їдемо. Ми на машині. Скібідісти з пулеметами. Ну, мінус. Ми, походу, їдемо атакувати головну базу скібіді туалетів. Йо! А, а, на! Чорт. На! Хорош, прогнали. Виходимо. Хорош, братан. Лайкос. Це що таке? Це... Це що таке? На, дві ракети. Це Скібіді мафіозник, який появлявся в двадцять дев'ятій серії. Це титани! Вони повернулись! Опа. На. Да. Ю. Він взяв пилу замість руки? На просто. Е, ти що? На, чопалях. Опа. Мінус. Він получив таран там спікермена. Ну, це було таран. Да, вони, вони ж повредились після шістдесят п'ятої серії. Так, це що таке? Це Скібіді учений. Зараз, походу, почнеться фінальна битва. Він показує жестом, типу, тобі фіга, тобі кінець цією пилою. Опа, на! На, на! Давай! Так. Повалить сам камермена. Давай! А, ще було чуть-чуть, і він би в голову попав. Е, мінус останній пуш титан спікермена. На, лазером із ядра! Давай, давай його! Ой! Повалив. На! Так. Н- У. Да! То це Вантузмен! О, чорт. Звук. А, він создав цей гліч туалет, так що він знає, як проти нього битись. Ні! Вантузмен помер? Давай, давай, давай його! Це Джімен? Це ж походу справжній Джімен. Та... Йоп! Чо, що за...
Ми вдіваємо лінзу. А у цього карабіна ж нема лінзи, він зараз просто відпилить собі голову. Ні-ні-ні-ні-ні. Це спікермен. Він вонзає пилу собі. Так. Мінус. На. О, чо, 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 чо. Так. Ах ти криса, Джимен. Ну. Титани починають битися. Да що тут происходит? Спасіть їх! Спасіть їх хтось! Це не допомагає. Блін. Е, мама. Це Титан Спікермен? Е, я зараз трошки мовчав, бо я був трошки в шоці, но це Титан ТВ Мен, він повернувся! Він повернувся спустя двадцять серій. І зараз він походу уничтожить Скібіді ученого. Так. Дивіться, як у нього тепер багато телевізору. Ну! А! У нього просто якийсь меч Оптимуса Прайма. На! Ядром добив. Все. Мінус скібіді учений. Титани встають. Три титана на одному місці. Так, лінзу дав. Привіт. Щось я йому сказав. Це що таке? Це три клона Джімена? Опа. Пішов в битву. Там Спікермен такий: ну, наверно, ми теж підемо. Ну да, вони йдуть теж. Це. Це що таке? Опа. Це скібіді учений? Справжній? То був також робот? Так. Ах, залетіли в лабораторію. Великий спікермен, він тримає. Він тримає двері, щоб агенти зайшли. А там, а там це Вантузмен, він вижив. Опа! І він встиг. Ну, блін, жалко, конечно, великого спікермена. Віддав вантус. Все, погнались. Ми найдемо і уб'ємо скібіді ученого.
Тепер давайте подивимось шістдесят восьму серію. Full епізод, вона поділена на дві частини. Так. Так, ми біжимо. А, це той самий момент. Ні, ми не вспіли. Так, тут же битва фейк джименів проти титанів. Так. Ну а. Так, е... він, він поглощає енергію. Да ну, він вміє також само, як Ті Ві Вумен. Так, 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 два вертольотчика. Опа, відділив ще два своїх телевізора. Опа, пішов лупити Джимена. Тому Джимена вже не вижити, як і цьому. І як і цим скібіді туалетам. Улыбочка. Відірвав. Поламав. Ні! Ні, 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 ні. У нього стоїть защита від паразитів, все. Ідеально. Так. Сам тримає останнього Джимена. Е, ти що биканув? Е, він уходить? Він вміє телепортувати свої частини тіла. О, пробив голову. Там спікермен похлопав, там камерамен поставив лайк. Кстати, ви мені також поставте лайк, будь ласка. Побачиш скібіді туалет. Я убив великий тімен. Каже, ти мене туди. Ні. Ні? Ти можеш подивитись, що там происходить. А ну-ка. На, на. Оп, поламав просто. На, із пушки. А ми дивимося від лиця Вантузмена. Так, це на малюнку Джімен і ще два туалета. Це що за пульт у нього? Так, опа. Ще туалети. На. Зимиме. Так. Це червоний камерамен, у нього якийсь пульт. Там ліфт. Там якісь контейнери перевозять. Так, побігли. А ну давай подивимось, що там таке.
Це якась армія скібіді туалетів. Це вони тут роблять цілих скібіді туалетів з бочками, які впали на титанів в шістдесят п'ятій серії. Що де? Він тут мене покаже. Ні, а, не надо. Так. А ті стоять там. Е, тривога? Нас спалили! О, блін. На! Тікаємо, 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 тікаємо. А! Пішов звідси. Тікаємо, тікаємо. Це що таке? Давай! Ні, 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 ні. Пішов звідси. На! Все, ми його прогнали. Блін. Бідний великий камерамен. Він каже, щоб ми не підходили. Він нам віддав свою лінзу. Він поставив лайк і помер. Блін, жалко його. А ми від його лиця бачили всю шістдесят сьому серію. Угу. Погнались. Так, це була шістдесят сьома серія. Ой, яка шістдесят сьома, шістдесят восьма. Тепер йдемо шістдесят дев'яту. Так. Йо! Зразу починається зі скрімера. На! На! І на! І на! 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 Пішов звідси. Так. На! Він походу питався заразити темного спікермена. Так, забрав свої ножи. Це тут що ще таке? Це тут якісь опити над скібіді туалетами ставлять чи що? Так, ідем. Відкриваєш. Це що за скібіді черепа? Кстати, нам такого показує в би... в десять в... Короче, він сражався з танкерменом в п'ятдесят п'ятій серії. Так. Да. Е, це що за... Що за... Що за мутант якийсь? Це що за мутант полупокер? На! На!
Все. Розібрались. Ох, йо! Йо-йо-йо, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Тікаємо быстрее. Так. Закривай. Закривай. Це що за... Мені показалось, що то був Скібіді Майкл Джексон. А Спікермен на своїй волні. Давай, Гіптан Денс. Ой, йо, це правда Скібіді Майкл Джексон. Тікаємо, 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 тікаємо. Давай, тікай, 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 тікай. Тікайте, пацани. Дай пульт. Ні. Так, давайте, біжіть, біжіть. Він їх зніс. Нафіга ти закрив вообще? Вони ж могли добігти. Ти чо? Вантузмен. Вантузмен полегше. Не бий його. <laughs> Пішов нафіг. Пішли. Ідем, ідем. Це що за дверка? Може, туди підемо? Там якийсь- Там Джімен. Він щось говорить з кимось ту... туалетом. Він Андрію там. Так, окей. Тут на дворі титани всіх розвалють. Опа. Це прилетіли титанам прокачки. Так. Він йому передав енергію. Хорош, підзарядився. Е. Опа! Друзі, це був р- резкий перехід. Як вам таке? Ну а зараз давай додивимося серію. Так. Окей, вони зробили братську пітюню. Цей каже: "А мені дайте?" Ні-ні-ні. А чо, кстати, ні? Так, цей пішов. Цей полетів. Цей вже попущений, обіжений спікермен теж полетів. Так. Камерамени зараз добивають скібіді туалетів, які лишились на вулиці. Це вже якісь камерамени два нуль. Так. Окей. Ми йдемо. Ми йдемо до наших братанів.
Да. Ну, на цьому, друзі, ми закінчимо дивитися серії. Я надіюсь, що вам сподобались Скібіді туалети. Сподобалось це відео. Ми з вами в следующий раз подивимось сімдесяту серію full епізод. Ну, на це, ну, а на цьому, друзі, дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А, ну, а, ну, а на цьому все. Пока-пока.